Погода в Україні до нового року та на сам Новий рік буде сніжною та з морозами до мінус 16 градусів. Погода погіршуватиметься з кожним днем. Також в цей період буде сильний вітер. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 30 грудня, всюди буде сипати сніг. Переважно він буде невеликий, але місцями гарно замете. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від 0 до мінус 3 градусів морозу. Лише у південних областях вдень від 0 до плюс 3 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 2 до мінус 5 градусів морозу. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 31 грудня, суха погода в цей день буде лише на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині. А ось на всій решті території країни очікується сніжна погода майже без прояснень. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде у Луганській та Донецькій областях від мінус 4 до мінус 7 градусів морозу. На всій решті території країни буде теж мороз від мінус 3 до мінус 5 градусів. Лише у південних областях буде не так холодно. Вдень всього від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. Вночі по всій країні вріже мороз від мінус 5 до мінус 9 градусів. У четвер, 1 січня, у всіх областях України йтиме невеликий сніг протягом дня. Вітер стихне всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень у Харківській, Луганській, Донецькій та Сумській областях буде від мінус 6 до мінус 8 градусів морозу. На всій решті території країни мороз від мінус 2 до мінус 5 градусів. А ось вночі мороз ще більше посилиться, та вже по всій країні очікується від мінус 7 до мінус 12 градусів морозу. А у Харківській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Івано-Франківській областях взагалі до мінус 14, мінус 16 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!